Друзі, вітаю! Запрошую вас сьогодні порозмірковувати над дуже важливим запитанням, яке дуже часто задають люди, і я думаю, що ви чули таке запитання. Я також думаю, що воно приходило до серця кожного з нас. Тож запитання таке: чому Бог такий складний? Чому мені треба докладати так багато зусиль, щоб його пізнавати? І відповідь на це запитання ми дамо за чотири етапи. На першому етапі ми з вами з'ясуємо, чи насправді Бог складний. Друге наше запитання буде, чи погано це, чи добре, що Господь складний. На третьому етапі ми з вами з'ясуємо, чому мені не подобається Божа складність в лапках, складність в лапках. І на четвертому етапі ми будемо з вами відповідати на запитання, що ж мені робити, щоб пізнавати Господа. Тож перший наш етап, чи це запитання, чи дійсно Бог складний. І тут треба пояснити, в якому сенсі ми маємо це слово «складний» в цьому запитанні. Складний не в тому сенсі, що Бог складається з багатьох частин, а складний в тому сенсі, що Господь настільки високий, настільки величний, настільки недосяжний для нашого людського розуму, що він нам здається дуже складним. Я хочу зауважити, що щодо частин, з яких Господь не складається, Господь є єдиним, і Господь є один, він не складається з частин, хоча і є трійцею, хоча Господь – це три особистості. Тож, коли ви це слово «складний» чуєте, це не відноситься до того, що Господь має частини. Тож єдиний Господь, але настільки величний, що ми дійсно його сприймаємо як складного. Коли ми думаємо про Господа, коли ми розмірковуємо про Господа, коли ми намагаємося зрозуміти Його волю, коли ми намагаємося зрозуміти Його Слово, дійсно Господь для нас здається складним, і це про Його велич. І для того, щоб пояснити цю його складність, просто описати її, ми маємо з вами почати з такого моменту, що Господь онтологічно інший. Що це говорить? Зараз поясню простими словами. Онтологічно інший – це означає, що Господь має інше походження, ніж ми. Ми з вами створені люди, нас створив Господь, ми є творінням, а Господь не є творінням. Тобто Господь не просто вищий за нас, Господь взагалі не творіння, немає творця, який би створив Господа. Господь не має походження, Господь вічно існує. Тобто не було такого часу, коли б Господа не існувало, а потім з якихось причин Господь би став існувати. Господь існує вічно і буде існувати вічно. Насправді ця істина, вона не вкладається в наш створений розум і ще і грішний розум після гріхопадіння.
І це зрозуміло, тому що ця істина, вона надзвичайно велика для нашого людського розуму. І в цьому немає нічого, скажімо так, сенсаційного. Ми маємо розуміти, що наш розум, він не є всеосяжним, наш розум не є Божим розумом. Є багато речей, які не можуть вміститися в наш розум, навіть коли ми будемо докладати дуже багато своїх зусиль для того, щоб зрозуміти ту чи іншу думку, ту чи іншу істину. Тож ми з Господом маємо різне походження, діаметрально різне. Ми є творінням цього Господа, про якого ми говоримо, і цей Господь є єдиним існуючим Богом, а Господь взагалі завжди існував, він не має творця, його ніхто не створював. І це таємниця, але ми визнаємо цей факт, тому що так говорить Слово Боже. І це величезна онтологічна різниця. Саме тому Господь для нас дуже великий. Слово Боже каже, що Господні думки дуже вищі за наші думки. І Господній розум, і Господні плани, і Господня сила, і Господня мудрість, вони надзвичайно високі. Тож Господь є недосяжним для нас в абсолютному сенсі. Тобто ми не можемо з вами в абсолютній формі осягнути Божу волю, Божу справедливість, Боже існування. Господь завжди буде залишатися для нас у всю вічність, коли ми будемо перебувати вже в Царстві Божому в повноті, Господь буде залишатися безмежним, недосяжним в абсолютній формі. Господь дуже високий в різних сенсах цього слова. Я не маю на увазі, що він високий просто у просторі, тому що Господь всюди присутній, а саме ця його всюди присутність, вона є дуже високою по відношенню до нашого людського існування. Господь є премудрий, Господь усе знає, Господь є всесильним, Господь все може, і немає нікого, хто був би більш всесильним, ніж Господь, і, і немає такого, хто був би таким би сильним, як Господь. Господь управляє всім всесвітом, а ми з вами навіть не можемо збагнути, наскільки величний той всесвіт, у якому ми з вами живемо. Господь святий, це означає, що в Господі, в його існуванні немає жодного зла. А ми з вами не можемо досконало уявити, яке це існування, в якому не існує жодного зла, тому що ми з вами на практиці ніколи не бачили такого життя, тим більше його не було в нашому серці, життя, в якому не існує жодного зла. Але ж саме таким є життя Боже, тож це зрозуміло, що воно здається нам таким складним. Господь суверенний. Ніхто з людей не є суверенним в такому сенсі, в якому суверенний Господь, тому що ми залежимо. На найпростішому рівні ми залежимо один від одного, а найфундаментальнішому рівні, най, найскладнішому рівні ми залежимо від Господа у всьому. Взагалі, наше дихання, наше життя, Простір, в якому ми живемо, всесвіт, в якому ми живемо, обставини, все залежить від Господа. І Господь суверенний, а ми не суверенні. Господь має справедливий гнів. Господь є суддя над усіма, вічний суддя. У Господа абсолютна справедливість. Господь є любов в трійці між Богом Отцем, Богом Духом Святим, Богом Ісусом Христом. Вічна любов. Господь любить нас, дітей своїх. Господь спасає нас через свою любов. Господь є досконалий, Господь є вічний. І так ми можемо продовжувати і продовжувати. І коли ми так швидко говоримо ці характеристики Божого життя, характеристики Божого характеру, ми навіть не можемо їх всіх перерахувати, а тим більше до глибини їх пізнати. Тож це зрозуміло, що Господь для нашого розуму завеликий, і це прекрасно. Тож Господь максимальний, Господь найвищий, Господь такий, що вищого за нього немає. Господь є самим життям. Тобто ми не просто, ми не просто описуємо Господа, ми признаємо, ми визнаємо, ми приймаємо цю істину, що Господь є життям і що Господь є сутністю усіх речей. І насправді це надзвичайно глибока істина. Тож ми з вами маємо визнати, що Господь є прекрасним та чудовим Господом. Слово Боже дуже багато про це говорить, що Господь не просто величний, що Господь прекрасний, що Господь чудовий Бог, що Господь найвища цінність, що Господь – це той, хто є вершиною красоти. Тож такий наш Господь, і це зрозуміло, що для нас, грішних людей, для нас, людей, які недосконалі, не святі, не всемогутні, не всесильні, які не є суверенними і так далі, Господь є таким величним і в нашій термінології, яку ми сьогодні використовуємо, він є складним. Друге запитання, яке ми з вами подивимося і дамо відповідь на нього, це чи це погано, чи це добре, що Господь є таким величним та таким складним? І, безумовно, відповідь буде так. Це добра істина, це надзвичайно класно, що Господь є таким величним. Це Божа перевага, тому що що ж це за Бог, який не є таким величним? Що ж це за Бог, який не є складним для творіння, яке він створив? Тоді це вже і не Бог, але наш Господь такий величний, що навіть коли ми зростаємо в розумінні Божої величності, коли ми думаємо, о, тепер я розумію, який великий Господь, насправді ми ще не розуміємо, який великий Господь, тому що Він набагато більший за наш розум. Тож ми будемо вічно, ми маю на увазі спасенні люди, будемо вічно пізнавати Господа і ніколи не дійдемо до тієї точки, коли б ми з вами сказали: о, тепер я знаю Господа, пізнав Його на сто відсотків. Господь настільки могутній, настільки високий, настільки досконалий, що ми будемо завжди пізнавати Господа і ніколи не дійдемо до кінця Його пізнання. Тож ми маємо хвалитися таким Господом. Те, що Господь такий величний, має бути предметом нашої радості, нашого натхнення і бажання пізнавати Його все більше. Приведу один земний приклад, думаю, що ви всі його і зрозумієте, і погодитеся з ним, і він буде дуже таким зрозумілим і близьким для кожного з нас. Ми з вами насправді хочемо просто в нашому побуті складних речей, тому що складні речі – це якісні, гарні і дуже корисні речі. Наприклад, телефон. Я думаю, що кожен з нас хоче якомога складнішого телефона, тому що він дуже гарно працює, тому що він швидкий, тому що у нього багато функцій, тому що він може бути дуже корисним, зручним у використанні, ергономічним і так далі. Наприклад, автівки. Ми хочемо мати гарну автівку, щоб вона швидко рухалася, щоб вона була надійна, щоб у неї було дуже багато сучасних функцій, але ж все, все це означає, що ці речі мають бути складними, тому що прості речі, у яких дуже такі, знаєте, примітивні функції, примітивні можливості, вони не так нас захоплюють, як ті речі, які є дуже складними. Щодо людей, ми захоплюємося, в лапках скажу, складними людьми. Ми захоплюємося людьми, які мають багато сил, талантів, багатий досвід. Як ми захоплюємося і хочемо бути з людьми, які можуть нам багато чого розповісти, дати, стати нашою підтримкою і так далі. Але ж все це складні люди, безумовно, в лапках. Складні в тому сенсі, що їх внутрішній характер, їх особистість, їх досвід, вони дуже складні, і іноді ми не можемо навіть зрозуміти, що ці люди говорять, чи чому вони так думають, чи чому вони це радять, чому вони так діють. І саме вони нас притягують. Я зараз, звісно ж, кажу про добрі риси, про добрий досвід, не про злий. Тож, якого ми висновку з вами дійдемо і дійшли вже? Якщо мені не подобається Божа складність, Божа велич, якщо у мене є ремствування, або у людини є ремствування, чому Господь такий складний, чому я маю витрачати час і його пізнавати, чому взагалі на мої плечі лягає такий тягар по пізнанню Господа, то корінь цього запитання, він не в тому, що Господь великий, не в тому, що Господь складний, не в тому, що Господь великий, не в тому, що Господь красивий і прекрасний. Питання в тому, що я не бачу Божої величі, не бачу Божої краси, тому що коли я бачу велич, або то в певному предметі, або то в певній людині, коли я бачу велич, красу, то мене це притягує. Я хочу пізнавати цю людину, я хочу мати цю річ, я не буду ремствувати, чому я маю витрачати на це час. Я навпаки хочу присвячувати свій час для того, щоб мати це, для того, щоб проводити час з цією людиною, тому що я буду в захваті.
Тож, якщо я не хочу пізнавати Бога, такого красивого, такого прекрасного, то корінь цього небажання не в Божій величі, а в тому, що я не люблю Господа, в тому, що я не бачу Його краси, в тому, що моє серце, воно не захоплене Господом. І тут ми маємо пригадати першу заповідь, де Господь каже, що перша заповідь – це полюби Господа Бога твого усім серцем, усім розумінням, усією твоєю силою. Ця найперша заповідь, в ній увесь закон. То якщо я не люблю Господа, то я тоді не хочу його пізнавати. І питання не в тому, що він великий, а в тому, що я його не люблю, тому що те, що Господь великий, це саме і є його красою. Тож, якщо любиш Господа, тоді захоплюєшся ним, тоді насолоджуєшся його величчю, тоді хочеш його пізнавати, тоді все більше і більше хочеш проводити час з Господом, тоді це не обтяжує, а приносить радість. Коли ж мені потрібен не Бог, а його благословення, тоді включається оцей режим, оця логіка, коли я думаю, навіщо мені пізнавати Бога більше, якщо я е, вже маю те, що я хочу від Господа мати? Або навіщо мені пізнавати Бога, навіщо мені зосереджуватися на Бозі, якщо я просто хочу отримати певні Божі благословення? Тому я хочу виконати певні правила, я хочу виконати певні дії, отримати те, що я хочу, і не хочу я зайвого часу витрачати на Бога. Але ж це логіка не любові, це просто інша логіка. Це звичайна логіка споживача. Я не хочу пізнавати його більше, ніж потрібно задля власної користі, задля того, щоб отримати ті благословення, які я хочу від нього отримати. Третій етап нашого розмірковування. Тож чому мені не подобається Божа складність? Чому завжди я хочу його благословень і не завжди хочу його самого пізнавати Господа? А перша відповідь – це гріх. Через те, що ми грішні. Ми не хочемо пізнавати Господа. Це і є суть гріха, що Господь не є для нас найвищою цінністю. Я маю на увазі за нашим грішним народженням. Я не маю на увазі людей, які вже народилися згори, і ми вже розуміємо, що Господь – це найвища цінність, і ми зростаємо в цьому розумінні. Але тут треба зауважити, по-перше, що грішна природа все ще проявляється в нашому серці, і тому все ще виникають думки і відчуття, і емоції щодо того, що не Господь найвища цінність і щось стає на місце Господа. А по-друге, треба зазначити, що якщо людина не зростає в пізнанні Господа, то оця теоретична думка, що Господь є найвищою цінністю, дуже часто залишається саме на теоретичному рівні, а дуже часто або нерідко навіть на теоретичному рівні людина цього не знає. Я маю на увазі, яка вважає себе християнином і, можливо, яка є спасенною людиною. Тож першою причиною, чому я не люблю Господа, чому я не хочу його пізнавати, чому для мене це тягар, це, безумовно, гріх, в якому ми з вами народилися. І суть гріха у тому, що людина не визнає Бога Богом. І як написано В першому Коринтян, першому розділі, людина не прославила Бога як Бога. І як написано, що суть гріха – це коли людина не прославляє Бога як Бога, тобто прославляє, можливо, але не як Бога. Тобто грішна людина, вона ставить себе на місце Бога, вона ставить свою цінність, свою красу, свою велич на місце Божої краси, Божої величі і Божої суті. І тоді, звісно ж, виникає в серце логічне запитання, що чому я маю пізнавати Господа, чому я маю на Господа витрачати час, і може людина так прямо і не каже, скажімо так, це дуже нагло б так сказати, але насправді серце саме так і спрацьовує. То це голос гріха, що людина думає, що Господь не вартий того, щоб його пізнавати, вона не має в собі мотивації пізнавати Господа і насправді хоче пізнавати щось інше або когось іншого, але не Господа. І це голос гордості, тобто це горда така думка, що чому я маю пізнавати Господа, чому це так складно, чому я маю присвячувати цьому час, чому я не просто приходжу до Господа, і Господь мені просто швидко в час, який я виділила для Господа за там п'ятнадцять хвилин, чи раз на день, чи раз на тиждень, Господь просто не розкриває мені свою суть, і я швидко це засвоюю і йду далі займатися своїми справами. Тож тут питання не в Божій складності, а в моїй гордості, що я не вважаю Бога гідним найкращої частини моєї уваги, регулярної частини моєї уваги, що я не хочу смиренно чекати, допоки Господь буде мені відкривати себе зі швидкістю, яку Господь вважаю за потрібне. Я хочу швидко, я хочу, коли я маю час, я хочу, щоб Господь мені відкривав себе і займатися своїми справами, не присвячуючи себе Господу. Тобто така позиція свідчить про те, що немає смирення перед Господом, немає благоговіння перед Господом, як перед Господом, коли людина смиренно чекає, коли Господь буде відкривати їй себе, як Господь буде їй відкривати себе, коли Господь є найвищою цінністю, коли час, проведений з Господом, це не просто корисний час, це час радості, це час поклоніння, це час любові, це час благоговіння перед Господом і насолоди Господом. Тож, наше четверте запитання, наш четвертий заключний етап – що робити? По-перше, Слово Боже нам говорить, щоб ми пізнавали Господа. Це пряме повеління від Господа, це Господня заповідь. Ми маємо пізнавати Господа. Це не те, що Господь каже, ну якщо хочете, пізнавайте мене, якщо не хочете, не пізнавайте мене. Ми маємо пізнавати Господа, тому що Господь є життя, тому що Господь є наш Спаситель, тому що ми маємо виконувати волю Божу, тому що ми образ та подоба Божі, тому що ми маємо через своє життя проявляти Боже життя, життя, тому що ми маємо служити Божій славі. І можна проводити дуже багато причин, То чому ми з вами маємо пізнавати Господа? Але питання у тому, що це життєво необхідно кожному з нас, тому що саме Бог є життям, тому що ми залежимо від Господа абсолютно, тому що саме від Господа походить усяка мудрість, усяка благість, усяке добро, усяка любов. Тож ми маємо з вами пізнавати Господа. Ще одна думка, що ми з вами маємо каятися, тому що ми з вами грішні люди, і тому що в нас завжди є в чому покаятися перед Господом. І я думаю, що Господь торкається серця кожного з нас, коли ми зараз розмірковуємо про ці речі і відкриває особисто кожному з нас, у чому нам треба покаятися, у чому мені треба покаятися, для того, щоб любити Господа, для того, щоб хотіти Його пізнавати, що стоїть в моєму серці, в моєму житті, в моїх думках, в моїх пріоритетах, в моїх цінностях на заваді любові до Господа, що я вважаю більш важливим, ніж Господь, що на практиці, не в теорії, бо я думаю, що кожен християнин знає правильну відповідь на запитання, хто є найбільш важливим в моєму житті. Кожен християнин відповість Господь. Але на практиці, чому або кому я присвячую більшість своєї уваги, свого часу, своїх думок, своїх бажань, свого натхнення, від кого воно походить, від чого воно походить. Тож Господь відкриває кожному з нас, в чому нам треба покаятися, і це величезна милість від Господа, що ми можемо покаятися, бо покаяння – це подарунок від Господа, покаяння – це дар Божий. Тож будемо е, приймати цей дар, будемо каятися перед Господом і очищувати своє серця. І далі останній наш такий крок і думка, що нам треба рухатися в двох направленнях. Вони, можна так сказати, рити тунель з двох сторін. І перший напрямок – ми маємо молитися і просити Господа, щоб Господь дав нам бажання, сили, щоб Господь відкривав нам себе, щоб коли ми читаємо Слово Боже, у нас було б откровення від Господа, щоб нам хотілося б читати Слово Боже, щоб нам хотілося пізнавати Господа, бо пізнання Господа – це пізнання Господа через Слово Боже. Ми не можемо пізнавати Господа без Слова Божого, хоча Господь нам відкривається і через обставини, і через особистий досвід, і через інші речі, але ми не можемо сприймати цей досвід, ці откровення, якщо ми не знаємо Слова Божого, тоді ми можемо з вами дуже сильно помилятися. Тож це буде перший наш напрямок, ми будемо просити і молитися про бажання, про силу, про откровення. І другий наш напрямок, можна сказати, назустріч, це наша щоденна духовна дисципліна. Тобто не тільки чекати натхнення, не тільки просити про натхнення, про силу, про бажання, про любов, про бажання пізнавати Господа більше і більше, а будемо щоденно виконувати духовну дисципліну щодо читання Слова Божого, щодо молитви. Тобто це наші щоденні зусилля, і нехай вони будуть проявом нашої любові, нашого поклоніння, нашого смирення. Тобто наші зусилля – це не ліцемірство, це не те, чим ми хочемо замінити бажання, силу або натхнення, які походять від Духа Святого, а це те, що ми приносимо перед Господом, це та наша частина, яку ми присвячуємо Господу і в смиренні робимо щодня для того, щоб приймати саме Божу силу, Божі бажання, Боже откровення щодо Божої суті. Тож надихаю кожного з нас щодня читати Слово Боже, щодня молитися, щодня проводити час з Господом, розмірковуючи над Божою суттю. І хочу нагадати, що читання Слова Божого – це не тільки суто читання, це ще і розмірковування. І щонайменше це, це співвідношення між читанням та розмірковуванням має бути як один до трьох. Тобто, наприклад, якщо ми, якщо я п'ять хвилин читаю Слово Боже, то розмірковувати я маю приблизно п'ятнадцять хвилин. Це з власного досвіду, це не Боже повеління, ви, ви не е, знайдете цього співвідношення у Слові Божому, але брати та сестри, які вивчають Слово Боже, які діляться особистим досвідом, вони говорять, що щонайменше такий, таке співвідношення щодо розмірковування над Словом Божим. Тому що просто прочитати Слово Боже, просто, знаєте, пробігти слова очима і сприйняти певний сенс, який ми можемо сприйняти, це легше, ніж розмірковувати над сенсом прочитаного, розмірковувати, що цей уривок відкриває мені про Бога, про Його суть, про суть Ісуса Христа, що цей уривок відкриває мені про спасіння, про Сина Божого, тому що пізнавати Господа ми можемо тільки пізнаючи Ісуса Христа. І кожний уривок в Слові Божому, він нам відкриває Ісуса Христа. І це надзвичайно обширне Боже откровення для того, щоб ми побачили Божу красу, Божу славу, захопилися Господом, насолоджувалися Господом, благоговіли перед Господом, бачили Божу красу і стверджувалися Божою силою та Божою любов'ю. Тож нехай Господь благословляє кожного з нас, щоб ця Божа велич, вона не була для нас обтяжливою, щоб Божа велич була для нас надихаючою, щоб, розуміючи на те, наскільки Господь прекрасний, щоб ми з вами хотіли пізнавати нашого Господа, присвячували час, молилися про те, щоб мати бажання пізнавати Господа, тому що Господь наш прекрасний, Він гідний того, щоб ми присвячували свій час і благоговійно чекали на Його откровення, тому що ми не можемо з вами пізнати Господа, якщо Він премудрий, всесильний, величний Господь не відкриється нам. Тож нехай Господь благословляє кожного з нас пізнавати Господа і мати бажання пізнавати Господа.